Доброго дня! Сьогодні тема нашого уроку – це внутрішня енергія та способи зміни внутрішньої енергії. Почнемо з найпростішого. Ми в сьомому класі проходили таку тему, яка була пов'язана саме з кінетичною та потенціальною енергією. Це, наприклад, рух тіла або, наприклад, тіло знаходиться на якійсь висоті від поверхні землі. Тобто все, що ви проходили, зараз буде переведено у внутрішню енергію та способи зміни цієї внутрішньої енергії. Перше відео, яке ви зустрічаєте, це саме простий приклад переходу внутрішньої енергії тіла або збереження внутрішньої енергії. Тобто на цьому випадку у вас буде відео, ви можете подивитися, як рухається ракета, завдяки якому переходу кінетичної чи потенціальної енергії ви можете подивитися рух ракети. Але найпростішим, що ми повинні знати, це розуміти, навіщо цей елемент нам потрібен. Для того, щоб будь-які тіла змогли рухатись та знаходитись одночасно на якійсь висоті, тобто не просто рухатись по поверхні Землі, а рухатись на якійсь висоті від поверхні Землі, для цього нам потрібна повна механічна енергія. Але інколи повна механічна енергія супроводжується виконанням роботи. Тоді ми кажемо за внутрішню енергію, тому що тіло може нагріватися або остигати. Наприклад, якщо ми подивимось на супутник, то супутник має саме механічну енергію. Чому? Тому що він рухається, а якщо він рухається, то у нього є власна швидкість. Також у нього є і потенціальна енергія. Чому? Тому що він знаходиться на висоті від поверхні Землі. А куди ж зникла колосальна енергія супутника? Оце перше запитання, яке вам потрібно буде обдумати. І коли ми з вами зустрінемось на уроці, спробувати дати відповідь саме, куди ця енергія дівається або як вона компонується під час руху супутника. Наприклад, я вам даю відповідь частинку, а частинку вам доведеться доповнити. Ця енергія передалася частинкам молекул атомів та іонам повітря, а друга частинка перейшла в енергію всередині речовини. Цю енергію ми з вами будемо називати внутрішньою. Як же зрозуміти, що таке внутрішня енергія? Ми з вами проходили, що кожна речовина складається з молекул, а молекули, в свою чергу, складаються з атомів. Тобто атоми у нас, іони рухаються, завдяки цьому руху у нас з'являється кінетична енергія. Але якби ці частинки не тільки рухаються, вони між собою взаємодіють. Тому у нас з вами буде завжди присутня і потенціальна енергія. Що ж таке внутрішня енергія? Внутрішня енергія – це, як ви у сьомому класі проходили, повну механічну енергію. Це сума кінетичної енергії теплового вже руху частинок, із яких складається саме тіло, і потенціальної енергії їхньої взаємодії.
Тобто ми зрозуміли, що кожне тіло за рахунок його руху або переміщення, якщо все ж таки тіло набуло власної швидкості, здатно отримувати кінетичну енергію. Але кінетична енергія не тільки буває одна, тобто у тіла може присутня і кінетична енергія, і потенціальна енергія відразу. Тоді ми будемо розглядати закон збереження енергії або закон збереження механічної роботи або енергії. Але інколи тіла, як ви побачили на прикладі атомів та молекул, так, атоми, вони рухаються і здатні мати свою власну швидкість. Якщо вони мають свою власну швидкість, то ми з вами розуміємо, що вони між собою все ж таки можуть взаємодіяти. А якщо вони взаємодіють, то у нас з'являється внутрішня енергія тіла. Далі переходимо. Наприклад, як же ми можемо побачити внутрішню енергію тіла? Ми її можемо побачити завдяки температурі тіла та агрегатного стану речовини. Чому? Завдяки внутрішній енергії тіло нагрівається, і завдяки внутрішній енергії тіло має якусь форму, тобто агрегатний змінювати агрегатний стан речовини. Наприклад, в 7 класі ми проходили вже повну механічну енергію. А внутрішня енергія і механічна, як ви вважаєте, це одне й те ж саме? Тобто це друге запитання, яке вам доведеться обдумати. Механічна енергія повна, яку ви проходили в 7 класі, вона стосувалася саме руху тіла та розташування тіла відносно інших тіл. Тобто, наприклад, тіло знаходилось на поверхні або на якійсь висоті відносно землі. Але якщо ми подивимось, наприклад, внутрішню енергію, то вона пов'язана саме тільки з частинками, руху частинок та взаємодію частинок. Ну і тут починається перше запитання. Ці запитання, які я зараз вам озвучу, ви побачите в презентації, яка у вас буде в доступі. У вас будуть два завдання. Перше завдання – це зробити самостійну роботу. Тобто самостійна робота, вона по попередній темі. Тобто потрібно обдумати, які у нас є елементи, як ми пов'язані з температурою, як вимірюємо температуру, завдяки яким елементам, що таке кінетична енергія, що таке потенціальна енергія. Другий момент. Ті, хто хочуть отримати бонусний бал, у вас будуть ось такі запитання. Вони починаються з 12-го слайда презентації. Ці елементи вам потрібно буде розписати в зошиті та прикріпити мені в класрумі. Вони не складні. Тут є декілька запитань і до них є гарні картинки, тобто або умови, щоб ви подивилися, що відбувається дійсно з внутрішньою енергією, наприклад, при виконанні роботи. Але найголовніше, що ви повинні знати.
Що в нас є внутрішня енергія, саме може змінюватись. Яким же шляхом воно може змінюватись? Вона може змінюватись шляхом теплопередачі або шляхом виконання роботи. Чому? Ну, наприклад, ми від одного нагрітого тіла температура переходить до іншого нагрітого тіла. Або за рахунок, наприклад, коли ми будемо терти якесь тіло, так, наприклад, це може бути щось теплесеньке, наприклад, це ладоні, так, ми будемо виконувати механічну роботу. Чому? Буде сила тертя. Але за рахунок цього тертя ми будемо відчувати тепле явище. Або, наприклад, у вас є перше запитання, яке саме стосується розв'язання задач. Визначте, і як і яким способом змінилась внутрішня енергія тіла. Сірник внесли у полум'я свічки. Якщо ми вносимо сірник, у сірника була, тіло знаходилось в стані спокою. За рахунок того, що ми бачимо, що сіра дуже гарно взаємодіє з полум'ям, воно нагрівається до критичної температури і відбувається спалах. Тобто, що у нас відбулося? Нагрівання, внутрішня енергія тіла. Добре, другий елемент. Сірник запалили об коробку, а тут у нас з вами тертя, так, за рахунок виконання механічної роботи, а саме сили тертя, поверхня одного тіла взаємодіє з поверхнею іншого тіла, і у нас відбувається внутрішня енергія, тобто за рахунок тертя нагрівання. Добре. Визначте, як і яким способом змінилась внутрішня енергія тіла, пилка нагрілася після розпалювання дров. Те ж саме тертя, так? За рахунок того, що у нас буде швидкість, з якою рухається тіло, так? За рахунок тертя у нас буде відбуватися переход оцих цих двох сил в внутрішню енергію. Далі ми переберемо ще одне запитання. Штучний спутник нагрівся під час входження в атмосферу Землі. Так, таке дійсно відбулося. Чому? Тому що під час проходження з атмосфери тіло відчуває на собі силу тертя. За рахунок взаємодії з навколишнім середовищем, за рахунок великої сили тертя відбувається нагрівання поверхні, тобто знову з'являється внутрішня енергія. Або визначте, як і яким способом змінилася внутрішня енергія тіла. Пляшку з соком кімнатної температури поставили в холодильник. Якщо ми знаємо, що пляшка була кімнатної температури, коли ми ставимо у місце, де температура набагато нижча того середовища, де знаходилась пляшка, то у нас по закону обміну температур від більш нагрітого тіла температура переходить до менш нагрітого тіла.
Так, на цьому все. Додаткові елементи, які вам потрібно буде продивитися до цієї теми, ця тема не складна, знаходиться в класрумі. Я ще раз наголошую, що вам потрібно виконати самостійну роботу, а також ще раз продивитися презентацію на тих моментах, які ви не зрозуміли. Якщо ви якісь моменти все ж таки не зрозуміли, ми обов'язково можемо зустрітися на наступному уроці і ще раз проговорити ці елементи. Але для тих, хто хоче отримати бонусні бали, наприклад, він дуже погано там справився з самостійною роботою. Відкриваємо презентацію і починаючи з 12-го слайду, у вас є тут запитання, і ви даєте відповіді саме на ці запитання. Ці запитання починаються з 12-го слайду і йдуть аж до, зараз покажу, щоб ви бачили, до 17-го слайду. Тобто вам потрібно кожен випадок продивитися і розписати, як ви розумієте, що відбувається з механічною енергією і внутрішньою енергією. Все, гарного дня!